Ранок на полонині Рущина. Третій день у Карпатах. Я зараз знаходжусь в урвищі Пекло, з якого добре видно обидві Сивулі. А також відкривається шикарний вид на інші гори та хребти. Також можна побачити Говерлу і Петрас. Але цього ранку цьому завадили хмари над цими вершинами. Доброго ранку. Це урвище Пекло. Я з нього йду до полонини Боярин. Звідти, сподіваюся, до перевала Легіонів потрапити. Розпитати людей, якщо вийде. Якщо зустріну, <laughs> бо людей майже не зустрічаю. От. Вчора ранком бачив і все, більше люди мені не попадалося. Тільки коні були на полонині. Бензопилою випиляли і вийшло таке корито. Мабуть, тут корови п'ють. Види просто шикарні. Вон видно Говерло. Багато снігу там ще осталося.
Ось вона Говерла. Засніжена ще. Частково засніжена. Ось такі тут краєвиди живописні. Царство каменів, величі гор, лісу, тиші та спокою. Цікава стежка. Періодично відкриваються краєвиди живописні. От як зараз. Оп. І краса така природи.
Привіт, привіт. Іди, іди, я тебе не трону. Іди, не бійся. Молоденькі коровки.
О, який гарний вид відкрився.
Ой, зелена полонина, зелена, зелена, я би на ній вівці не пас, якби не Олена. Та я стою і сопілочку почую, почую, по три ночі, по чотири дома не ночую.
Он мала сивуля. Видно саму вершину. А це не знаю, що за гора.
Але людей щось не видно. Ще рано. Ну, там дивлюся ще хозяйство. Попробую туди спуститися, може там хтось є. Коротше, зараз в мене дилема така, або вертатися і йти на Бистрицю, поки вказівникам, або йти блукати. Ну, тут коні пасуться. Може хтось є. Ось таке воно господарство в горах. Щось наче нікого нема. Зачинено.
А хтось ламав двері знизу. Виламано. Ладно, нема так нема нікого. Піду.
Так, іду невідомою стежкою. Якщо зараз не буде ніяких вказівників, а їх і не буде. Ну, коняка стоїть.
Да, не хотів же я тебе лякати так. Чого ти злякалась? Не буду я тебе чіпати. Їж собі, щипай травку далі. Короче, буду я вертатися і йти вже на Максимець село.
Але ж гарно. Зато краєвиди, які побачив. Природа заворажує, зворушлива природа. Я думав, десь отам село, десь в низині буде. А нема нічого. Ну що, піду тоді отуди на горгани, в ту сторону. Зустрів людей місцевих. Вони підтвердили, що там дороги нема на перевали легіонів. Треба було з урочища Пекла йти. От. Ну, буду йти на Максимець. <laughs> Але ж радісно людей зустріти. Стільки моха багато.
Кормушки для тварин.
Так, вже майже годину такий крутий спуск триває. Півгодини десь. Може і більше. Ой. Так, екстремальний спуск. Ой, тут такі тунелі. І все стремительно вниз. Ой, це каже потім, що потім стремительно вверх. Треба буде підійматися.
І це дебрі.
О, виходжу на дорогу. І це вже радує. Бо цей, що підйом, що спуск, дуже важко, крутий коли. Дуже нагадує дорогу на Стару Гуту, але це на Максимець. Так, ось і село показалось. Перші хати. О, тільки яблуня цвіте. Село Бистриця. Зараз іду на Буковель. От. З села Максимець під'їхав сюди.
На автобусі. Зробив зупинку там, де заповідник Горгани. От, думав, що там можна пройти. Оказується, це заповідна зона і особо не пускають. Я так розумію, за гроші могли б пустити. Но справа не в тому. В тому, що там особо не хожене. Ну, мало туристичне місце, скажімо так. З жінкою так довго побалакали. Тропінки зарощі, хащі. І я вже не став туди йти. Там треба групою йти з проводником. От, щоб не заблукати. Так що вже йду дорогою, яка понятна. Трошки різноманіття у пейзажах. Дорога на Буковель. Грунтова. Скільки кілометрів невідомо, по карті, на карті її нема. Це виходить ця зона заповідника. І так якби це по межі заповідника розрішили тут ґрунтовку зробити. О, сирень тільки починає цвісти. О, тут попереду новий міст будують. Майже зробили вже. Та ні, ще не запустили. Хати з дерева всі. Класно. А, це такий місцевий гараж. А, навіть не закриваються. Ворот даже нема.
Такі гарні домики. Поля. Щас цвіте все. Гарно. Люди сіють. Вон картоплю, мабуть, посадили тільки перекопана.
Хороша полянка. <clears throat> Дуже заманчиво тут палатку поставити, але тільки село закінчується. Хочеться трошки відійти від села.
<clears throat> Шукаю місце для палатки. Схоже, я його знайшов. Ой, який же тут свалку зробили. Схоже, тут футбольне поле.
Ось чудове місце для палатки. І річка рядышком. Намет розбив. Ой, можна відпочивати. О, в селі. В селі купив молока, хотів купити, але гроші не взяли. На отрез. Кажуть, у нас його багато. Так що вечеря в мене буде з молоком. Важкий день був, багато пройшов, трошки блукав, але оце місце дуже мені понравилось, сподобалося. От, приємні люди зустрілися сьогодні. Особливо робітниця заповідника в Горганах розповідала мені так багато всього про горгани ці. Приємна жінка така. На жаль, не познайомився, як її звуть, ні сам не представився. Така спонтанна бесіда появилася. Спонтанна бесіда вийшла, але приємна. Радую, що є такі люди і зустрічаю їх.